Шукаєш нашийник, який реально витримає твого звіра? Це не просто аксесуар, це броня. Шкіра, метал, стиль. Зі шипами чи без. Вузький чи широкий. Шлея. А може, ручка для контроля. Є все. Дивись, яка потужна шлея. Пряжка на дві защіпки потужна. Це широкий нашийник на 7 см шириною. Точно по розміру. Ручка для того, щоб зручно було тримати собаку. Прямо від виробника, без націнок. Якість, яку ти тримаєш в руках і не відпускаєш. Шлея так само, в неї, бачиш, яка товсті ремішки, щоб зручно було тримати собаку. Дивись уважніше, який широкий на двойну пряжку. Зателефонуй мені, і твій пес скаже дякую поглядом. Це двойна шкіра, підкладочна шкіра і зверху якісна шкіра. Можуть бути от такі без шипів варіанти. Це на одну пряжку. Ці товщиною в 5 см з невеликими шипами. Коричневий, ручка для того, щоб тримати собаку біля себе. Зручно, поки не встиг вчепити ще повідок. Вони наші захисники, наші друзі. І вони заслуговують на найкраще. Наші собаки – це наші друзі. Нашийники створені під кожного пса індивідуально. Дуже зручно за таку ручку тримати собаку. Є великі шипи. Шипи, які захищають вашу собаку від стаї собак, яка буде пробігати поруч. Якщо собака гуляє біля дому, варто вдягати такі довгі шипи. Це захищає шию від прокусів.
З надійною фурнітурою, зі зручкою. Оце шлея, яка має широкі на цей <clears throat> шлеї самі. Є просто варіанти ще з вужчими шлеями. Така якісна, там підкладочна шкіра так само мається. Такі нашийники, такі шлеї будуть служити довго. І ви будете задоволені такою якостю. Той самий виріб, який ідеально пасує саме вашому собаці. Телефонуйте. Номер телефону ви побачили на екранчику.